Костянтин Городь живе на вулиці Баранова, що у Луцьку. Чоловік каже, 200 метрів місцевої дороги у ямах та вибоїнах. З проханням, аби ділянку відремонтували, звернувся до міської влади.
Мною була зареєстрована петиція на сайті «Відкрите місто» стосовно якості дорожнього покриття на вулиці Баранова. Проблема полягає в тому, що питання піднімалося ще 2 роки тому. Ми під'їжджали до тодішнього керівника житлово-комунального господарства департаменту. Було обіцяно, що дорога буде поремонтована. На жаль, вже минуло 2 роки, напевно, точно. Проблема так і не вирішена до цього часу.
Машини, коли дощ, проїхати, бояться їхати, не знають, яка глибина цієї. Це треба фарватер знати, а не дорогу. От. І вони починають їхати по заборах нам. От. То там один забор, вже вон хтось в'їхав. От. Це я положив колесо, щоб не заїжджали на забори.
Місцевий житель Іван Тимофієвич розповідає, дорогу на сусідніх вулицях нещодавно відремонтували.
А наш оцей проміжок, буквально 200 метрів, забули нас. З одної сторони доходять, зупиняються, з другої сторони доходять, зупиняються. Ну, якби ми на острові осталися.
Під час дощу ями на вулиці Баранова наповнюються водою і людям немає іншого шляху, каже місцева жителька Світлана. Зі слів жінки, сусіди неодноразово зверталися до департаменту житлово-комунального господарства міської ради, писали колективне звернення, але дорогу так і не відремонтували.
Я тут живу дуже багато років, пам'ятаю, як ця дорога була ґрунтова, непроїзна. На 900-річчя Луцька нам зробили подарунок, зробили дорогу нову, гарну, але пройшло 36 років і шматочок дороги не ремонтується. По праву сторону від мене метрів 500 є два дитячих садочка, куди ведуть дітей, в основному пішки, з колясочками батьки. Це теж проблема їм пройти по цій вулиці.
Директор департаменту житлово-комунального господарства Луцької міськради Микола Осіюк про ремонт вулиці Баранова говорить таке.
Станом на сьогоднішній момент капітальний ремонт вулиці Баранова не планується. Ми обдивимося цю вулицю. Якщо є необхідність провести поточний ремонт, ми його проведемо. Підгрейдуємо, підсипемо. Якщо десь є які ямки, де іменно асфальтована ділянка, якщо я не помиляюся, від вулиці Тарасова до вулиці Городецької вона асфальтована, ямковий ремонт відповідно в цьому році буде виконаний.
Петро Юровчик, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.